Всім привіт! З вами я, Женя, і сьогодні я вам покажу китайський Майнкрафт. Ну, панди. Панди. <laughs> Давайте починати. Ось є тут інструкція така ж сама. І ось така інструкція. Ось тут ще є запасні деталі, їх тут штук 10, напевно. Із аксесуарів тут є кірка і тортик. А фігурок тут в мене 5. Перший мій оцелот. Ще тут є ось така маленька пандочка. Я її вам вже показувала місяць тому. Ось вона ще може бути ось така, а можна її поставити на лапки. Рибка. Ось така. Ось така. Алекс. І велика панда, якою я вам ще не показувала, її зовсім в мене її немає. Вона сидить і кушає бамбук. Далі. Сам набор. Він зараз без фігурок, бачиться не дуже, але тут є. Давайте почнемо з дома. Тут є дом, ліжко, заборчик, він на висоті, факел стоїть, грибочок, я так розумію, росте, мухомор. Тут, ну, лесенка, трохи вище трава, є такі соединення, і також невеличкий бамбуковий лес і просто пуста територія для фігурок. Ось. І зараз давайте я розставлю фігурки і покажу вам це. Кстати, набор стоїть 445 гривень. Зараз я вам покажу це з розставленими фігурками. Ось такий набор. Я його покупав у себе в місті. Деякі деталі приходилося вбивати гантелею 1-кілограмовою. Ось, ну, я думаю, за такий великий набор ці гроші не жалко. І 5 фігурок. Добре, друзі, ось і підходить к кінцю наш обзор. Всім до побачення.